Вітаю вас! Мене звати Ілона, і зараз хочу вам коротко розповісти про свій досвід пропрацювання з прекрасним майстром Марією. Отож, я звернулася до неї із таким запитом, як панічні атаки. В сучасному світі це досить поширене явище, і я цьому не виключення. Це є досить неприємний стан, хто стикався, розуміє, про що я кажу, і для мене це дуже велика проблема, оскільки це заважало мені нормально жити, і взагалі туди, коли потрапляєш, то ну, і страх, і розгубленість, і паніка, і не розумієш, що робиться. Отож, я звернулася коли до Марії, вона просто зробила чудо. Вона мені допомогла, перше, виявити, звідки ноги ростуть, друге, цю проблему діагностувати, пропрацювати, і третє, найголовніше, це вирішити, зцілити, щоб більше ця проблема не заважала мені жити. Тому я дуже задоволена. Задоволена і щиро вам рекомендую її як майстра, адже вона фахівець, який прекрасно розуміється у своїй справі і може допомогти. Тому, хто ще сумнівається, хто ще думає, не думайте, вам явно до цієї людини, адже вона працює так класно і фахово не тільки з панічними атаками, про що вона сама може вам детально розказати. Марія, я тобі дуже дякую. Ти прекрасна людина, ти прекрасний фахівець, ти на своєму місці. Я тобі дякую, бажаю тільки найкращих, найкращих людей на твоєму шляху. А ті найкращі люди, які мене дивляться, бажаю вам якнайшвидше до Марії, вона вам допоможе. Тому обнімаю, зцілюйтесь, трансформуйтеся, всім добра, па-па!